Вітаю, дорога церква. Слава Господу нашому Ісусу Христу, що Він ще дав один тиждень, одну, одну неділю, щоб ми могли зустрітися в спокої, побачити лиця один одного. І в тому є велика благодать Божа, тому що поки проповідується Слово Господнє, поки ми можемо збиратися і бачити лиця один одного, ще продовжується час для спасіння людей. І я хотів би звернути сьогодні нашу увагу, як сказав пастор, ми приступили до книги притч. І книгу притч, як ви знаєте, написав цар Соломон, видатна людина, який свій час молився і, звер... і просив Бога тільки того, щоб Господь йому дав серце мудре, щоб керувати цим великим народом. І це було угодно волі Господній. І Господь сказав йому, що як ти не просив мене душ своїх ворогів, багатства великого, слави, то я дам тобі цю мудрість і все остальне я докладу до тебе, що такого, як ти, не було перед тобою, після тебе не буде такого. І він був особливою людиною, мудрою, і він написав притчі, і ці притчі, вони є актуальними до сьогоднішнього дня, для того, щоб ми могли цією мудрістю надихатися і розуміти сутність деяких речей. І я прочитаю пару віршів спочатку, перший розділ з першого вірша. Притчі Соломона, сина Давидового, царя Ізраїльського, щоб пізнати мудрість і настанову, осягнути зміст вислову і засвоїти повчання розсудливості, праведності, справедливості та неупередженості, щоб дати кмітливість простим юнакові знання та розважливість. От причини написання цієї книги. І далі ми будемо читати з восьмого вірша. Я прочитаю з восьмого вірша. «Послухай, сину мій, настанову батька твого і не відкидай повчання матері твоєї, тому що це славний вінок для голови твоєї і прикраса на шию твою. Сину мій, якщо будеш умовля... якщо будуть умовляти тебе грішні, не погоджуйся. Якщо вони скажуть, підемо з нами, влаштуємо засідку для вбивства, без причини, без причини підстережемо невинного, проковтнемо їх живцем, як безодня, і цілком, як тих, хто сходять у прірву, заволодіємо всяким дорогоцінним майном, наповнимо здобиччю наші оселі. Жереб на свою частку кидатимеш разом з нами, у всіх нас буде один гаманець. Сину мій, не ходи з ними однією дорогою, утримай свою ногу від їхньої стежки, бо їхні ноги біжать до зла і квапляться на пролиття крові. Воістину дарма розставляється сіть на очах у всіх птахів, але вони влаштовують засідку на пролиття своєї ж крові, накликають лихо на душу свою. Такі шляхи у всякого, хто жадає наживи. Вона відбирає життя у того, хто заволодів нею. Слова настанови батька до сина. Я думаю, що кожен батько хоче своєму синові добра і в свій час говорить слова настанови, і увіщуває його, і наказує, і хаминає свого сина, щоб йому було благословіння в подальшому його житті. І у нас був, знаєте, такий приклад у власному житті. Ми колись були у наших родичів, і у них був малий син. І цей хлопчик був дуже балований, батьки його не хаминали. Знаєте, вони не обуздували, вони його просто балували. І я тоді дружині своїй сказав, кажу, що пройдуть роки, і ти побачиш, як вони будуть плакати через те, що в свій час вони не наказували його, вони не обуздували його, і вони не виховували його. Пройшли роки, він став дорослим. І скільки вони намаялися з ним, я думаю, що й до цього часу він не приносить їм радості. Тому що в свій час було, тому що був втрачений час на виховання цієї дитини. І тут Соломон пише восьмий вірш: «Послухай, сину мій, настанову батька твого і не відкидай повчання матері твоєї, тому що це славний вінок для голови твоєї і прикраса на твою шину, шию».
Він старається, знаєте, свого сина напоумити, щоб він розумів, що життя, воно, знаєте, для молодої людини життя, воно здається таким ярким, яскравим. Я думаю, ну, все попереду. Молода людина мало задумується, що буде надалі. І повинні бути люди, особливо, напевно, батьки, які би наставили на правдиву дорогу, які би розказали, які би розтолкували, як жити далі. Тому що, знаєте, коли немає настанови батьків, все одне світ буде диктувати умови, тому що людина, вона мусить бути вихована, і всі люди люблять вихованих людей. А якщо людина, знаєте, така, як бур'ян при дорозі, то вона радості не собі приносить і ні оточуючим людям. Всі пинають її, всі накидаються її, ніхто не має радості від того, що вона поряд. Тому що в неї не було виховання в свого часу, і батьки не приділили їй увагу. І все своє життя вона буде, знаєте, стикатися з наслідками того, що її не навчили, що її не виховали. Вона десь буде розуміти, ну її натура вже така, тому що її ніхто не обуздував, тому що її ніхто не наказував. В Святому Письмі, як написано, не жалій різки для сина свого. А деякі люди, знаєте, по, кажуть, тут в інтернеті написано так, треба волю давати дітям, і треба, щоб вони самі, і вони повинні самі розвиватися. Сам розвивається тільки гріх, і сам росте бур'ян на городі. Його ніхто не сіє, да? Ніхто за ним, ніхто не плекає, но він сам. А для того, щоб щось виростити на городі, потрібно прикласти багато зусиль, тому що той бур'ян, він заб'є то все, і нічого не буде. Так і в житті людини. І тому Соломон, знаєте, звертається і каже, що ці настанови – це славний вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою, якщо ти, сину, приймеш їх, якщо ти зрозумієш настанови свого батька. Тоді час був, знаєте, час непростий, тоді люди ходили з мечами, тоді кров лилася рікою.
І багато було всяких людей, які грабували, вбивали. І тому він далі пише: сину мій, якщо будуть умовляти тебе грішні, не погоджуйся. Якщо вони скажуть, підеш з нами і влаштуємо засідку для вбивства, без причини подстережемо невинного, проковтнемо їх живцем, як безодня і цілком, як тих, що сходять у прірву, заволодіємо всяким дорогоцінним майном, наповнимо здобиччю наші оселі, жереб на свою частку кидатимеш разом з нами, у всіх нас буде один гаманець. Ну це банда по-нашому, бандити, да? Які вийшли на велику дорогу, вбивають, грабують людей, проливають чужу кров для того, щоб заволодіти їхнім майном. Тоді так було, і зараз так є. Багато проливається крові. І Соломон каже, що, сину мій, не ходи з ними однією дорогою, утримай свою ногу від їхньої стежки. Соломон мудра людина, і в нього є мудрість Божа. <clears throat> І він розуміє, що його син може в свій час піти тією дорогою, якою би він не хотів, щоб він йшов. <clears throat> Тому він каже, утримай ногу свою від їхньої стежки, бо їхні ноги біжать до зла і квапляться на пролиття крові. Ми і зараз можемо глянутися і побачити то, про що писав Соломон. Можливо, навіть в більшій мірі. Але нам важливо для себе і для своїх дітей дати настанову їм, щоб вони були добрими людьми, щоб вони боялися Бога, щоб вони шанували людей. Саме головне, знаєте, що людина може дати своїм дітям, це гарне виховання. Виховати своїх дітей. Коли дитина вихована, вона приносить радість своїм батькам, вона приносить радість оточуючим людям. І всі втішаються тою людиною, знаєте, кажуть, яка гарна людина, яка гарна вихована людина, знаєте. От. І це для всіх оточуючих людей видно. Це люди бачать це.
І навпаки, якщо дитина не вихована, оточуючі люди також це бачать. Далі сімнадцятий вірш я прочитаю. «Воістину дарма розставляється сіть на очах у всіх птахів. Але вони улаштовують засідку на пролиття своєї ж крові, накликають лихо на душу свою. У птаха вистачає розуму уникнути пастки, які вони бачать. Ставляться якісь сітки, і якщо птах бачить цю сітку, він ніколи не полетить туди. Маленький птах, горобець чи синиця, не має значення, чи може більші птахи. Але якщо він бачить, він ніколи не полетить туди. Він облетить ту пастку і вийде. А Святе Письмо каже, що але вони улаштовують засідку на пролиття своєї ж крові, накликають лихо на душу свою. Люди розташовують пастки для власної душі. Коли люди цим займаються, коли люди проливають чужу кров, то Святе Письмо каже, що вони розставляють пастку, пастку на душу свою. <clears throat> Ті, хто шукає швидкого збагачення, швидко розплачуються за свою жадібність своїм власним життям. Якщо ми подивимося, я думаю, що у нас небагато прикладів, дякувати Богу, з власного якогось досвіду, що ми не бачимо таких прикладів, ну подивитися якісь серіали, романи, детективи. Ми бачимо, що люди за свою жадібність втрачають своє власне життя. І вони втрачають його швидко. Хіба воно того варте, скажіть мені? Кожна розумна людина зрозуміє, що воно того не варте. Кожна розумна людина. І кожна розумна людина, яка вихована, вона розуміє, що від цього треба триматися якнайдалі, втікати, не оглядаючись, і розуміти, що відбувається.
Це криваві гроші. Знаєте, людина, яка отримує їх, які мачаються в людську кров, відплата завжди буде. Відплата буде і в нинішньому віці, брати і сестри. Закон сіяння та жатви ніхто не відміняв. Написано Галатам, шостий розділ, сьомий вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяним не буває, бо що людина сіє, те й пожне. Чого так написано? Не обманюйтеся, Бог осміяним не буває. Тому що ті люди думають, що вони роблять це, і Бог то не побачить, і вони будуть при грошах, вони когось вб'ють і так далі, і будуть мати статки, прибутки. А Святе Письмо каже, не обманюйтесь, Бог осміяним не буває, Бог все бачить. Що людина посіє, то вона пожне. Якщо людина сіяла пролиття крові, вона заплатить власною кров'ю. Більше того скажу, вона заплатить своїм вічним життям, якщо не прийме Господа. Написано, страшно впасти в руки Бога живого. Бог є, написано, огонь поядаючий. Кожна людина пожне то, що вона сіяла. І ми повинні розуміти і виховувати своїх дітей належним чином, щоб наші діти, знаєте, трималися дороги праведності і вічного спасіння. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Давайте помолимося. Хто бажає, будь ласка, помоліться.